Параграф п'ятдесят третій. Класифікація міст. Урбанізація. Міста світу різняться між собою за часом утворення, зовнішнім виглядом, площею, кількістю населення, господарською діяльністю, значенням тощо. Серед сучасних міст є такі, що були засновані в давні часи. Біблійному місту Єрихону, наприклад, близько одинадцяти тисяч років. Багато ж міст зростають як новобудови на наших очах. Зовнішню розмаїтість містам надають відмінності в плануванні, щільності та висотності забудови тощо. Є міста, що налічують один-два десятки мільйонів мешканців, а є й такі, що заледве тисячу осіб. Одні міста зосереджують майже всі види міської несільськогосподарської діяльності людини, інші – декілька. Вплив діяльності одних міст поширюється на приміську територію, тоді як інших – на всю державу, а окремих – на все людство. Таке розмаїття міст дає змогу згрупувати їх, класифікувати за різними ознаками. Україна дивовижна. Перші міста в Україні. Деякі вчені вважають, що першими на території України були не давньогрецькі, а трипільські міста, які існували у четвертому-третьому тисячоліттях до нашої ери. Ці поселення мали велику площу, на якій кільцями розташовувалися житлові і громадські будівлі, оборонні споруди. У деяких з них могло мешкати до двадцяти тисяч осіб, і вони, очевидно, були найбільшими поселеннями тогочасного світу. Кожні п'ятдесят-вісімдесят років місцеві жителі спалювали їх і відбудовували на новому місці. Класифікація міст. Найчастіше міста класифікують за людністю і функціями. Діапазон людності міст світу величезний – від кількох сотень осіб у містах скандинавських країн до більш як двадцять мільйонів жителів у Китаї. За кількістю населення міста поділяють на малі, середні, великі, дуже великі й міста-мільйонники. Класифікація міст України за цією ознакою відображена у таблиці одинадцять. Більш як половина міст України є малими, третина – середніми за людністю, однак основна частина міського населення проживає у великих, дуже великих містах і містах-мільйонниках. Міст-мільйонників свого часу було п'ять, нині залишилось три – Київ, Харків, Одеса. Натомість міста Дніпро і Донецьк внаслідок зменшення кількості населення перейшли до нижчої категорії – дуже великих міст, куди також входять Львів, Запоріжжя, Кривий Ріг. Є в Україні і так звані мертві міста Чорнобиль і Прип'ять, населення яких повністю виселене після аварії на Чорнобильській АЕС.
Рекорди України. У найбільш людному місті України Києві дві цілих дев'ять десятих мільйона осіб проживає більше населення, ніж у двох інших містах-мільйонниках разом узятих. Найменшими за кількістю населення містами в Україні є Угнів, Львівська область і Берестечко, Волинська область, де мешкає відповідно одна тисяча і одна ціла сім десятих тисяч осіб. Функції міст формуються зосередженими у них підприємствами, установами, закладами, що належать до різних видів діяльності людини і мають певне значення для зайнятості місцевого населення і життєдіяльності країни. За цією ознакою міста поділяють на багатофункціональні з переважанням кількох функцій і здебільшого однофункціональні. Зазвичай, чим більше місто, тим більше функцій воно виконує – адміністративні, промислові, транспортні, культурно-освітні, торгівельні, фінансово-ділові, туристичні, розважальні та інші. Водночас багатофункціональними можуть бути й малі міста, а великі міста можуть виконувати обмежену кількість функцій чи бути відомими в усьому світі за однією провідною галуззю діяльності. Такими, наприклад, є Магнітогорськ, Росія, промисловий центр, Лас-Вегас, США, центр розважального відпочинку і туризму, Кембридж, Велика Британія, центр науки й освіти, Мекка, Саудівська Аравія, релігійний центр. У більшості країн світу найбільшими багатофункціональними містами є столиці, а от у Канаді, США, Австралії, Бразилії столичні міста виконують переважно адміністративно-ділові функції. В Україні серед багатофункціональних міст виділяють столицю держави Київ, політичний, культурний, освітньо-науковий і господарський центр та обласні центри, що поєднують адміністративні та різноманітні економічні соціальні функції. До міст з переважанням кількох функцій належать промислово-транспортні Маріуполь, Кременчук і транспортно-промислові центри Ковель, Знам'янка, Южне, промислові й освітньо-культурні центри Кривий Ріг, Кам'янець-Подільський, Умань, Мукачеве, транспортно-курортні Чорноморськ, Євпаторія, Скадовськ і курортно-промислові центри Миргород, Хмільник, а також місцеві ділові центри, малі і середні міста, що виконують адміністративно-управлінські, агропромислові функції та обслуговують населення адміністративних районів.
Різноманітними є однофункціональні міста – це промислові багатогалузеві міста Донбасу і Придніпров'я. Промислові спеціалізовані міста шахтарів, енергетиків, агропромислові, транспортні, Чоп, культурно-освітні, Острог, Кременець, релігійні, Почаїв, Святогірськ, курортні й туристичні, Трускавець, Моршин, Ялта, Яремче, центри. Урбанізація – причини, що її зумовлюють. Міста зародилися в глибоку давнину. З початку свого існування вони отримали суттєві переваги в соціально-економічному розвитку над сільською місцевістю, адже зосереджували на невеликій території різні види матеріальної і духовної діяльності, активне спілкування людей, обмін ідеями тощо. Міста ставали осередками передових технічних досягнень, розвитку прогресу. І якщо на початках людської цивілізації міста жили своїм життям, впливаючи хіба що на обмежені навколишні території, то згодом їх значення для розвитку всього суспільства надзвичайно зросло. У масштабах держав, регіонів і світу формувалося міське середовище зі специфічним способом життя, надзвичайно насиченим різними явищами і подіями, що став привабливим не тільки для міських мешканців. Історичний процес підвищення ролі міст у житті суспільства і поширення міського способу життя отримав назву урбанізація. Слово урбанізація походить від латинського слова урбанус, що означає міський. Концентрація населення в містах, збільшення їхньої ролі в житті суспільства відбувалися протягом всієї історії, але тільки з початку дев'ятнадцятого століття спостерігається значне посилення цього процесу. Міська людність зростала і продовжує зростати нині як завдяки природньому приросту, так і масовій міграції населення в міста із сільської місцевості. Міста приваблюють людей вищим рівнем життя, можливістю знайти роботу, здобути престижну освіту. У середині двадцятого століття урбанізація перетворилась на глобальний процес, який охопив усі регіони світу. Рівень урбанізації в країнах світу. Урбанізацію характеризують показники кількості міського населення і рівня урбанізації, частки міського населення в загальній кількості всього населення. Ці показники в світі постійно збільшуються, таблиця дванадцять.
Якщо вони були невеликими аж до початку двадцятого століття, то вже тепер більш ніж половина жителів Землі – мешканці міст. Темпи приросту міського населення нині становлять понад два відсотки на рік, тоді як сільського – нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але темпи і рівень урбанізації неоднакові в різних країнах і регіонах. Найбільш урбанізованими серед великих регіонів світу є Австралія – дев'яносто відсотків, Північна і Латинська Америка – вісімдесят відсотків, Західна Європа – сімдесят шість відсотків, найменш Африка – сорок відсотків. Країни світу за рівнем урбанізації об'єднують у чотири групи з дуже високим, високим, середнім і низьким рівнем урбанізації, малюнок сто дев'яносто вісім. Найбільшу частку міського населення мають, звичайно, держави-міста Сінгапур, Монако, а також Бельгія, Ісландія, Кувейт понад дев'яносто п'ять відсотків, Японія, Аргентина, Венесуела, Ізраїль, Чилі понад дев'яносто відсотків, Велика Британія, Швеція, США, Канада понад вісімдесят відсотків та інші. Отже, дуже високі рівні урбанізації мають не тільки високорозвинуті країни Європи, Північної Америки і Японія, а й менш розвинуті країни, насамперед Латинської Америки. Фактично ж, у латиноамериканських країнах, як і низці інших країн Азії та Африки, відбувається так звана хибна або несправжня урбанізація, яка суттєво відрізняється від справжньої, європейської чи північноамериканської. Адже в Європі міста розвивались поступово в ході індустріалізації. В них поряд з промисловістю створювалася сфера послуг, формувався ринок праці, який забезпечував зайнятість сільських мешканців, що прибули до них. Натомість у менш розвинених країнах в умовах демографічного вибуху масовий приплив сільського населення в міста відбувся за короткий проміжок часу, тому цей процес називають урбанізаційним вибухом. Економічний розвиток міст не встигає за міграційним потоком, а звідси такі явища, як масове безробіття, перенаселення міст, поява на їх околицях поселень нетрів із нашвидкоруч збудованих жител. Найнижчі показники урбанізації п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків мають деякі африканські – Ефіопія, Південний Судан, Нігер і азійські – Непал, Шрі-Ланка, Камбоджа держави. Проте саме Африка, Азія і Латинська Америка дають тепер найбільший приріст міських жителів на планеті.
Урбанізація в Україні. В Україні процес урбанізації дещо відставав у часі від європейських країн, малюнок сто дев'яносто дев'ять. Частка міських жителів перевищила п'ятдесят відсотків у середині шістдесятих років ХХ століття, а наприкінці століття стабілізувалася на рівні дві третіх від усієї кількості населення країни. Водночас абсолютна кількість міського населення дещо зменшилась. У містах, як і селах, відбувається депопуляція населення, значно зменшились міграційні потоки людей із сіл до міст. У роки економічної кризи відбувається й повернення міських мешканців, колишніх вихідців із сіл назад у сільську місцевість. Цей процес називають деурбанізацією. Він не має масових розмірів і проявляється навколо великих міст. Рекорди України. Найбільше міських поселень зосереджено у Донецькій області – п'ятдесят два міста і сто тридцять одне селище міського типу. Найменша кількість міських поселень у Чернівецькій області – дев'ятнадцять, а міст у Миколаївській і Херсонській областях – по дев'ять. Існують значні відмінності у показниках урбанізації у різних регіонах України. Вони зумовлені різним типом господарського освоєння території. Найвища частка міських жителів характерна для східних промислових регіонів. Донецька область є лідером серед областей України як за рівнем урбанізації, так і за кількістю міських мешканців і міських поселень. Малюнок двісті. У більшості областей України рівень урбанізації становить від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. І лише в західноукраїнських областях у містах проживає менше людей, ніж у сільській місцевості, крім Львівської і Волинської областей. Найнижчий рівень урбанізації у Закарпатській області. Характерною рисою урбанізації в Україні є значна концентрація міського населення в обласних центрах, зокрема в Києві, Запоріжжі, Миколаєві, Одесі, Харкові, Чернівцях проживає понад половину міського населення відповідних областей. Запам'ятайте, за людністю міста поділяють на малі, середні, великі, дуже великі і міста-мільйонники. Урбанізація – це процес підвищення ролі міст у житті суспільства, поширення міського способу життя. Рівень урбанізації показує частка міського населення у загальній кількості всього населення країни.